Дитячі крики і плач. Ці звуки з сусідської квартири Олег чув чи не щодня. Він давно помітив, як 48-річний господар помешкання водить до себе підлітків. Там же збиралися й дорослі чоловіки.
То там не тільки трьох, там бувало таке, що там цілих і вісім людей було. Ну, бачив, що відкривалися двері і заходили ще, ще, ще діти. Бували крики, не раз бували крики. І дитячі крики, дитячі крики, ну я не знаю, ну крик. Якби знущання, отакі от. Постійні бійки були, тряслися, вся підлога аж тряслась.
Останніх три тижні до притону навідувався 14-річний школяр. Сам він з села і усім пояснював, що привозить продукти для знайомого дяді Віталіка. Сусіди вже відчували недобре, увірвалися до квартири і викликали поліцію. Те, у чому зізнався школяр, шокувало навіть бувалих слідчих.
Хлопчик десь відійшов в сторону, пояснив, що так, такі були, вже тривають на протязі там, двох місяців, що є і неприродні, є і спроби зґвалтування.
Дядя Віталік не просто гвалтував хлопчину, усе відбувалося на очах його співмешканки.
Та вона бачила, як він то робив.
Чому ви не викликали поліцію? Ви доросла жінка. Чому ви не викликали поліцію?
Малий спинив. Малий спинив, казав, не треба поліції.
Ви доросла жінка, ви бачите, що відбувається, зґвалтування дитини. Чому ви не викликали поліцію?
Малий сам йому говорив то.
Усіх причетних до зґвалтування підлітка затримали. Під час допиту стало відомо, що Віталій ще й гвалтував інваліда, який жив у цьому ж притоні.
Каже, я давай тобі подрочу, коротше, а, бо ти не можеш ніякою жінкою не можеш, е, типа, ну, ви мене зрозуміли, ви.
Сусіди педофіла впевнені, нелюд шантажував своїх жертв, аби вони задовольняли його хіть. Олег навіть чув, як Віталій вчив поплічників правильно залякувати дітей.
В тому будинку дуже тоненькі стіни. І через них навіть було раз чути, то було третя ночі, чи яка він говорив з кимось по телефону, і говорив, що е, не переживай, дітей дуже легко залякати, з кимось таке от говорив, і ще навіть розказував, як лякати, каже, що ти мамі скажеш чи татові.
Сам Віталій вже був раніше тричі судимий за розбещення і крадіжки. Із своєю останньою жертвою він познайомився через інтернет три роки тому і мав з ним стосунки до того, як потрапити до тюрми.
Чи були у вас з цим хлопцем е, статеві якісь відносини, стосунки, і як часто, чи були, не були, і взагалі які.
Пе- Були, але часто.
Ще раз. Ще раз.
Були, але часто, так, так тоді, коли він приїжджав на вихідні. Коли він сам хотів, то було, було таке, коли він сам хотів, а було, що я думаю, ну, Е, Хотів е, попробувати.
Коли сам хотів що?
як, ну.
Е, Детальніше.
Тобто хотів, то, то так як я, м, от я йому пропонував, а він, він хотів попробувати.
Попробувати що?
Ну там, типу, ну там подружити або зайнятості.
Вступити в статевий контакт?
Так, так.
Зараз у поліції розшукують інших жертв дяді Віталіка. Педофілу загрожує до восьми років позбавлення волі.
Мама про це нічого не знала, але от зараз ця обставина з'ясувалася і на даний час порушено кримінальне провадження.
Батьки хлопця, якого поліція вивозила з притону, спілкуватися із журналістами відмовились. Зараз з ними працюють соціальні служби.